Доброго дня всім! Хочу вам запропонувати такий токарний станок по металу 1А62Г. Повністю в робочому стані. Гітара комплектна. У гарному стані шестерні. Кришка гітари є. Двигун приблизно 7 кВт. Повністю все працює. Патрон на 250. Дивіться, бабку видвигаю повністю. Повністю видвигаю. Вона не зафіксована і люфта немає. Так, давайте його ввімкнемо і подивимося, як він працює. Так, перевіримо подачі зразу. Так, перевіряємо подачі. Ця подача працює, ця подача працює повздовжня. Перемикаємо на нарізання різьби. Так, в цю сторону працює, в другу сторону пробуємо. В цю сторону працює. Так. Вага приблизно 2 тони 100 кг. Вимикаємо. Так, хочу ще вам запропонувати таку кравчучку для переміщення вуликів. Ширина вулика автоматично регулюється, затискається автоматично, і можна одному перемістити вулики перед території і підняти на висоту причіпу. Також хочу запропонувати вам п'ятикорпусний плуг. Стійка трішки вище звичайної, на тонкій рамі, але рама товстостінна. Легко можна переробити на трьохкорпусний, ще залишиться два корпуса, або двохкорпусний. Також є вал на циркулярку з фуганком, розміри шириною 350 мм, нового стану. Все крутиться повністю. На три ножа, ножі також нові, вона не була в роботі. І на завершення хочу запропонувати вам бетономішалку, мотор-редуктор 220 вольт на колесах, повністю робочу, з товстою грушею. Сама вона невелика. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.